Типу преміальний годинник з TEMU. Розпаковка нафіг. Так гарно намальований. Зараз подивимось, що всередині. Фотки взагалі. Метал, преміум якість, запаковочка, прикольна коробочка, кульочку. Ну, до речі, дійсно, можу сказати, якщо взяти в розрахунок, що він коштує гроші взагалі понти, то годинник дійсно нічого. І важкий, і непогана застібка, і досить товстий метал. Але в комплекті немає нічого, ні вижимки, це треба все нести, якщо не підійде, майстру вкорочувати. Ось такий годинник з TEMU.